Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 7 березня 2023 року. Вирішив заглянути на пасіку, подивитися, хто як перезимував. Із сімейна, в принципі, вже ж весна. Подгодовував я деяких, ну, в деяких вуликах ось такий от результат невтішний. І канді є, і бджол багато, і всі мертві. Видно, багато я меду в цих позабирав. Що тут нічого не вдієш. Ну що ж, порахував я 9 вуликів живими бджолами. То, в принципі, непогано. Ну, не самий найкращий результат, бо я казав, що як 10 вуликів перезимує, то буду довольний. То значить, з 9 стартувати сезон 2023. Хоча 3 роки подряд я стартував з трьома сім'ями, і то двома слабими. Якось так виходило, то буряти, то ще щось, то померзли. Вулик із цим, з вентиляцією, що саме цікаве, перезимував і непогано. Там дно із сіткою я зробив, цей перезимував. Ну а так, получається три вулика мінуса. Так що ось вже деякі вилазять. Завтра плюс 10 передають, то будемо надіятися, будуть обльотуватися. В принципі, всім я все порозкидував канді, то там деякими не треба. Цей живий. Ось отсюда вилетіло, я бачив. Тут степова українська. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. Я буду працювати далі.